Ратифікація, яку сьогодні підтримала Верховна Рада, дає можливість українським медійним компаніям отримувати гранти від Європейського Союзу в рамках програми «Креативна Європа». «Креативна Європа» розрахована на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять сьомий роки. Загальний бюджет майже два з половиною мільярди євро на усі проекти. І якщо говорити про медійну частину, то це більша частина цього бюджету, п'ятдесят вісім відсотків. І ем, після ратифікації вона стане доступною. Це ем, результат прийняття закону про медіа, який наблизив наше законодавство медійне до європейського. І саме після цього Україна змогла підписати угоду з Креативною Європою і розширити проекти, в яких українські медійники можуть отримувати кошти. Це дуже важливо і для створення сучасного контенту, і для такого європейського спільного продукту. І ем, ще раз підтверджую, що і культура, і медійна сфера України є частиною європейського.